Навряд чи зараз знайдеться хоч одна людина, яка не бачила підозрілі написи на стінах та на парканах міста. Якщо не бачили, то просто не звертали уваги. Не задавались ви питанням, що це таке? Це паролі, які відкривають вхід до пекла та безумства, одержимості та параної. Паролі, які запускають процес самознищення цілого покоління. Паролі, які відкривають доступ до біологічної зброї, яка вбиває в людині весь потенціал, сенс життя, цінності та залишає лише тваринні інстинкти. Ці паролі доступні кожному, без обмежень в віці, статі та соціальному статусі. Це ключ до ящика Пандори, відкрити який означає почати щось таке, що викличе дуже багато непередбачуваних проблем, хвороб та страждань. Сіль, Alpha PVP, дизайнерський синтетичний наркотик, який за останні 10 років отримав широчайше розповсюдження за рахунок своєї легкодоступності та сильного впливу на психіку. Психостимулятор виготовляється в підпільних лабораторіях, тому дуже тяжко передбачити його склад та перелік побічних ефектів. Вплив на психіку людини цього наркотику величезний і часті випадки агресії та насильства від людей, які знаходяться під дією цієї речовини. Alpha PVP розроблена фармацевтичною німецькою компанією як стимулятор центральної нервової системи. По деяким даним, його намагалися використовувати для лікування хвороб, які супроводжуються протіканням слабкості, хронічною втомою, апатією та неконтрольованим апетитом. Але виявилося, що навіть короткострокове застосування препарату стає причиною виникнення тяжкої хімічної залежності. Стимулятор Alpha PVP має ярко виражений психотропний ефект. При вживанні солі в невеликих кількостях відчувається підняття настрою, прилив енергії та ейфорії, але є інша, зворотна сторона. Швидкодія обертається швидким зниженням наркотичного ефекту. Пік ейфорії наступає одразу після вживання і на протязі години. Але вже через 3-4 години наркотичний ефект поступово знижується і повністю проходить через 5-6 годин. Звичайно, чим більша доза речовини, тим сильніший її ефект і, звичайно ж, тим більша токсична дія на організм та психіку людини. Особливістю даного наркотику є те, що під дією цієї речовини людина веде себе крайньо неадекватно. Може роздягатися на вулиці, домагатися до людей, бачити галюцинації, розмовляти сам з собою. З кожним днем вживання стан залежного та його психіки помітно погіршуються. Клітини тканин гинуть, в тому числі й нейрони головного мозку. І як наслідок людина може стати небезпечна як для себе, так і для оточуючих. Наркотик Alpha PVP впливає на організм та психіку залежного таким чином, що наркоман легко може нанести собі шкоду аж до суїциду. Крім цього, в нього знижується імунітет та апетит.
Виникає одишка, розвиваються хвороби серцево-судинної системи, що приводить до інфарктів та інсультів, надмірна активність, підвищена тактична чутливість, неконтрольовані рухи рук та ніг, підвищення сексуального потягу, погіршення апетиту, втрата ваги, погіршення зору, підвищення тиску, спазми, судороги, тремор, головні болі, спітнілість, підвищення температури, порушення логічного мислення. Людина під сіллю почуває себе сексуальною, зухвалою, сміливою та всемогутньою, може вести себе непередбачувано та агресивно до оточуючих. Якщо до вживання людина була в поганому настрої, то ефект наркотику може підсилити цей негатив і довести людину до депресивного стану з суїцидальними думками. Вживання провокує параною та галюцинації. Часто вживання Alpha PVP пов'язують з суїцидами та інфарктами серця. При вживанні в великих кількостях, при передозуванні температура тіла людини може вирости до небезпечно високого рівня і спровокувати зневоднення, ниркову недостатність та ураження нирок. Точно можна сказати, що в довгостроковій перспективі Alpha PVP наносить непоправимі пошкодження ниркам аж до повної відмови їх функцій. Вплив на мозок людини також катастрофічний. Alpha PVP викликає залежність дуже швидко, практично після першого вживання в зв'язку з дуже сильним ейфоричним ефектом, після якого залежний вже не готовий відмовитися від тих відчуттів, які дарує йому наркотик. Вживання приймає форму марафонів, коли людина вживає запоями по декілька днів без сну, їжі і іноді навіть без води. Організм залежного виснажується дуже швидко. Також дуже швидко й починається, так би мовити, ломка, синдром відміни, коли людина без чергової дози стимулятора вже не спроможна функціонувати на попередньому рівні. Проявляється як дуже сильна безкінечна стомленість, прискорене серцебиття. Залежному може здаватися, що зараз його серце зупиниться, і це викликає приступи паніки. Затруднене дихання, сухість в роті та ніздрях, в залежності від способу вживання можуть бути пошкодження в роті та ніздрях. Підвищене потовиділення, головні болі, проблеми з зором, галюцинації, загострення інших захворювань. Відчувається емоційна спустошеність, депресія, тривога, душевна пустота, нічні кошмари та безсоння. При передозуванні сіллю спостерігається розвиток синдрому гіперактивності, що характеризується тахікардією. Якщо медична допомога виявилася не своєчасною, то пацієнт потрапляє в тяжкий стан з комою чи летальним кінцем. Смерть настає з причин набряку легенів, крововилівів в мозок, інсульту, інфаркту міокарда, набряку мозку, суїциду, печінкової чи гострої ниркової недостатності. Головна небезпека цієї речовини – це швидке, по суті, миттєве звикання. При вживанні деградує статева система, міокард, мозок. Смертельна доза залежить від стану здоров'я людини, маси тіла, терміну вживання, методу вживання та поєднання з іншими психоактивними речовинами.
Для лікування залежності від Alpha PVP приміняються стандартні методики детоксикації, використовують відповідну терапію, щоб виводити речовину з мочею. В середньому гострий абстинентний синдром триває близько 2 тижнів в залежності від руйнації тіла та психіки. Але припинення вживання – це лише відправна точка, початок. Вживання наркотиків – це видима частина айсберга, один із симптомів хвороби. Після припинення вживання інші симптоми хвороби, такі як компульсивний синдром, тривожні розлади особистості, заперечення та інші, нікуди не діваються. Саме вони стають причиною повернення у активне вживання, не дивлячись на самі катастрофічні наслідки для самого залежного чи його сім'ї. Саме тому потрібен довготерміновий курс психосоціальної реабілітації та психокорекції. Для отримання більш детальної інформації про реабілітацію телефонуйте за номером, який вказаний в шапці профілю. І запам'ятайте, немає безвихідних ситуацій, бувають незнайдені виходи.